Ну що ж, друзі, всім привіт! І сьогодні хочу вам показати міні-тракторець Скаут. Я вже знімав ікс ті двісті сорок чотири, вже знімав ті ю двісті п'ятдесят чотири і сьогодні, до вашої уваги, скаут ty-404. Міні-трактор з рівною підлогою, з примусовою гідравлікою, ка ем-двигун встановлений. В принципі, дуже цікавенька модель, багато всяких новинок, всяких таких штучок прикольних, доволі багато вони викликають позитивних емоцій. Прошу вас разом зі мною до перегляду, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і будьте здорові! Мінітрактор скаут ty-404 дуже крутий, дуже в крутому дизайні. Єдине, що мені не сподобалось, скажу одразу, це оця відстань від крила заднього до колеса. Ось так і просяться сюди двадцять восьмі колеса. До розміру гуми ми зараз підійдемо. Звісно, ми так і почнемо з гуми. Бачимо, що тут вже встановлені передні диски розбірного типу. Сама гума тут розмір має сім і п'ять на шістнадцять, колія регульована метр двадцять, метр п'ятдесят. Попереду встановлені довантажувачі в кількості вісім штук по десять кілограмів. Позаду встановлена власне гума розміром одинадцять і два на двадцять чотири, диск також розбірний з довантажувачем, колія регульована. Дуже класно зроблено. Бачимо, такий протектор у них високий став. Зробили, зробили кращу гуму, змінили. І, в принципі, це не є мінусом. Капот зробили більшим, оновили дизайн. Ну, він схожий, звісно, як і на ти ю двісті п'ятдесят чотири, так і як на ікс ті двісті сорок чотири, але у збільшеному розмірі. Бачимо такі от боковушки закриті, більш, більша частина двигуна закрита йде. Звичайні отакі застібки. Відкриємо, переглянемо, що ж там під ним і взагалі, щоб нам було більше видно, що там все ж таки є. Підіймається за допомогою двох газових упорів. Дуже велике тут е, просторе місце, звісно ж. Попереду передній міст редукторний, сороковочний, без всяких питань, звісно ж.
Гідрооб'ємне рульове керування з окремою системою, окремий насос на гідравліку керма та окремий бак на мастило в гідрооб'ємне рульове керування. Двобічний симетричний гідроциліндр, захищених, захищений двома такими от кожухами металевими. Добре. Далі бачимо, що охолодження даний тракторець має, звісно ж, рідинне. Примусова циркуляція охолоджуючої рідини. Не встановлено тут е, чомусь сам розширювальний бачок, хоча я бачив, вони були. Саме на цьому чомусь не бачу. Е, так, по двигуну. Двигун тут іде ка ем чотириста дев'яносто з відповідним маркуванням, з бірочкою, можете бачити. Е, так, фільтрація тут стандартна, звичайна, КМовська. Бачимо, що збільшили фільтр повітряний. Е, бачимо, що тут він контактно-масляний, як зазвичай. Бачимо фільтр відстойник, відстіювач, відстойник, масляний фільтр і паливний фільтр. Бачимо, що тут е, зробили вже у нас систему запуску та е, стопу. Тобто заводиться та глушиться даний трактор з ключа. Встановлена така от система. Відповідно, бачимо тут також під капотом блок із запобіжниками. Це є. Так, по правому боку встановлений, як зазвичай, генератор на триста п'ятдесят ват, стартер, перемикач маси в зручному місці, в доступному. Забув, до речі, додати про крила, знову, <laughs> як зазвичай. Що ж таке? Стану кращим, сто відсотків. Буду говорити тільки краще в своє життя та в ваше. Дивіться, окремий також відповідний насос на задню основну гідравлічну систему. І додали, звісно ж, фільтр. Вірніше, не додали, не додали, він раніше також був, тільки стояв в, в горизонтальному, вертикальному положенні, а зараз стоїть в горизонтальному. Ну, в принципі, додали, додали. Плюс, плюс. Вихлопна труба в захисному кожусі відповідному. Це є. Бачимо, що по правій стороні також встановлені сходинки для зручного потрапляння на операторське місце. З цим питань немає. Залита тут рідина антифріз. Зараз може пшикнуть.
А! Пшикнула. Ну, головне, що ви запевнились. Так, добре. Потім повитираю. Акумулятор встановлений на сто двадцять ампер годин. І, в принципі, по підкапотному простору ми розібрались. Свіча розжарювання. Тут, в принципі, питань немає. Закрию капот. Доволі практичні самі застібки, доволі вони добре тримають сам капот. Я його намагаюся поштовхати, якби він дуже плотно прилягає. Друзі, скаут Т Ю чотириста чотири. Ціни за номером телефону або на сайті. Скажу вам одразу, що це в районі вісім тисяч доларів. Бачимо боковий пластиковий паливний бак в зручному місці. Дуже зручне його розташування. Тут об'єм його сорок п'ять літрів. Бачимо, що він стягнутий з такими затяжками і, відповідно, захищений металевими отакими от кутниками. По задній частині. Ззаду тут примусова гідравліка. Бачимо два виносних гідроциліндри. Дана система трьохточкова навісна підіймає заявлено сімсот п'ятдесят кілограмів. Дуже суперова. Задній міст бачимо з відповідним маркуванням Т Е триста сімдесят п'ять, посилений, дуже гарно зроблений. Вал відбору потужності шестишліцевий на дві швидкості п'ятсот сорок та тисяча обертів відповідних. Бачимо причіпний отакий от пристрій, механізм для вашого прицепчика. Самі клешні з дебелого такого металу, як розкоси, так і гвинти добре дуже зроблені. Бачимо, що тут бонусом є змінний крюк, крюки шарніри. Бачимо, яблука тут йдуть в комплекті одразу додаткові. Розподільник трьохсекційний, тобто примусове опускання, примусовий підйом та плаваючий режим. Дві пари гідровиходів і, в принципі, по задку так швиденько ми пробіглись. Центральний гвинт, ну, стандартний, без всяких підсилень. Маса даного трактора тисяча шістсот п'ятдесят кілограмів, суха маса. Ну і, в принципі, що ще потрібно? Номерна табличка з підсвіткою номера. Задня частина зашита, бачимо, і встановлена вона вже на отаких от подушках. Тобто підготовлена, як ми можемо, в принципі, допустити, припустити те, що від встановлення кабіни тут зроблено.
Так, добренько. Місце оператора, звісно. Дві сходинки як з лівого, так і з правого боку. Рівна підлога, гумовий килимок. Все, завод Сайлонг, як передній міст. Він там з відповідними маркуваннями, щоб ви розуміли. Е, бачимо, що на килимку також е, логотип, логотип Сайлонг. І, в принципі, тут бачимо, що підвісні педалі вже встановлені. Важелі в дуже зручних місцях їхнє розташування. Реверс, сидіння дуже класне, крутезне, з регулюванням позаду по вазі і з регулюванням по салазкам, відповідно. Бачимо, також додали тут отакий от, отакий от бардачок, така от, типу шухлядки. Отак от він встановлюється тут. Друзі, я вибачаюсь, чесно, за свою зйомку. Вона може бути якась особлива, звісно, трішки просто незручно. Але, в принципі, я, я стараюсь. Добре. Далі. Далі сідаю в це крісло, цей трон. І що ми можемо бачити? Розташування важелів наступним чином. Тут ми бачимо під лівою рукою реверс, фронт, реверс, все чітко. Ручний газ встановлений на лівому крилі, закріплений, і важіль перемикання швидкості по обертам на вал відбору потужності. Тут книжка у нас іде запакована і зіп ящичок. Бачимо також тут пасок безпеки на сидінні, одразу його не помітив. По важелям далі це в нас іде блокування. Блокування диференціалу, це в нас відключення та підключення валу відбору потужності, важіль на основну гідравліку та два на додаткові два гідровиходи. Коробка чотири, чотирьохступінчата, звичайна, плюс реверс, плюс повишений, понижений хід, два режими ходу, ось він перемикається. Е, Виходить, що тут шістнадцять передач. Далі, тут педаль зчеплення блокує стартер, безпечний запуск встановлено. Бачимо здвоєні педалі на гальма з можливістю їх роз'єднання і педаль акселератора. Йде не підвісного типу. Важіль по під'єднанню, від'єднанню переднього мосту ось у нас в цьому такому зручному місці. По керму. Кермо зручне і дуже практичне, виглядає дуже гарно і зроблено відповідно гарно. Немає тут його регулювання, По, ні по виліту, ні по куту. Але нічого, це не є сильним таким мінусом, як би мовити. Бачимо також тут встановлені такі от е, скляні е, захисти додаткові. Прикольно. Також не є мінусом. Два ключі бачимо. Бачимо отакий от брілочок. Уже скаут зробив прикольний. Круто. Хто хоче такий брелочок, хай купляє тракторця. Будь ласка, купуйте. Доставочка по всій Україні безкоштовна. До вас на подвір'я. По освітленню ввімкнули ми запалювання. Так, ввімкнули одразу все, що тільки можна. Це у нас, до речі, оцей важіль іде на задню фару, на фару заднього освітлення. Одразу покажу вам, освітлення тут дуже круте. Воно лед лінзи. І вночі дуже яскраво світить, виглядає просто дуже супер. Не кожна, не кожен автомобіль має таке освітлення, я вам так скажу. Повороти тут діодні, як і габарити. І, в принципі, тут що ще хотів би додати, що тут лінійне йде освітлення, тобто йде чітка лінія полоса. Не світить розсіяне світло, а світлить сконцентровано. Позаду дуже круті фари йдуть діодного типу, як повороти, так габарити, так і стопи. Підсвітка номера працює, звісно. І отак от по освітленню. Звісно ж, куди ж без неї, без фари заднього освітлення, також має гарну яскравість та працює відповідно. Приборна панель просто крутезна, оновили її повністю. Тут ми бачимо як рівень палива в баку, так і індикатори відповідні по освітленню та по помилкам. Бачимо, тут зроблено температурний індикатор. Бачимо тут на мотогодини датчик обчислення. Бачимо, тут вже йде тахометр, такий індикатор електронний. Також йде одразу підрахунок в цифровому форматі. Бачимо, тут йде у нас на напругу в системі та тиск мастила є. Дуже інформативно, дуже круто, дуже сучасно. Сигнал на кермі. Клас. Ну, от і в принципі ми пройшлись по всім е, видимим моментам. Більш детально дивіться на сайті. Шукайте, читайте, будь ласка. Вибачте, якщо щось не сказав, те, що ви хотіли почути. Ручки. О, ручки на крилах встановлені. Супер. Розетка для причепа не встановлена, а йде тут в zip наборі в цьому от кейсі. Toolbox. Коробка для інструментів. Заводиться тракторець з ключа, як я вже говорив. Провертаємо, вмикається запалювання.
Приборна панель одразу висвічує, просвічує всі індикатори, проходить тест. Соленоїд якби пропускає подачу палива. Застоянкове гальмо, я забув сказати. Ось воно таким от чином фіксується, затискається, відпускається просто натисканням гальмів. Що, заведемо. Витискаємо педаль щеплення і заводиться тракторець. Ручний газ був трішки натягнутий у мене. І отак от працює ка ем чотириста дев'яносто бе те. Добре, поїду я додому, бо вже вечоріє. Е, реверс, звісно, приносить, доставляє задоволення багатецько. Вімкнув собі, все акуратненько вмикається, легесенько і їдеться. Можна замовити даний тракторець за номером телефону або на сайті. Завжди з вами, завжди на зв'язочку. У нас є власні водії, які доставляють в будь-яку точку України до вас на подвір'я. Ви безпосередньо з водієм розрахувались, отримали пакет документів відповідний, той пакет, з яким ви домовитесь з менеджером. Плюс, плюс, плюс до всього гарантія на даний тракторець іде два роки. Більш детально по всім моментам за номером телефону менеджер Антон дає вам відповіді, конкретно вас проводить в цьому питанні. Йому також лайк. Добре, сподобалось відео, а якщо і не сподобалось, все одно став лайк задля підтримки українського контенту, україномовного. Всім дуже дякую. Бажаю вам міцного здоров'я, злагоди в сім'ї та мирного неба над головою. З вами був я, Тимофій, і компанія «Тракторний Бригадир». Всім пока-пока.